Всім привіт! У нас знову буде тушоночка. М'яско гарне. Дивіться, яке м'яско беремо. З такого всього м'яска ми робимо тушоночку, ніякі ні обрізі. Дивіться, які ціленькі клубики, лопатки. Красота. Готуємо знову до маринування, помаринуємо і завтра будемо знову робити тушонку. Саме легше, що є в нашій роботі.
Нарізати, замаринувати.
Да. Нарізали, замаринували. І тушонка майже готова. Дуже смачна виходить. Так що пишіть, можете замовляти.